Найкращому інвестору сезону двадцять чотири двадцять п'ять за версією людей, які змогли заробити на валіку. Ну, крип... за версією крипто, е, м, володарів криптовалюти.
Ну, це заслужено.
<laughs> Ну що, я тебе вітаю.
<laughs> Дякую.
Е, сезон дякую за те, що ми тут відпахали.
Угу.
Особливо я. Тяжко.
Ти да. Ну, ти дійсно теж заслужив це чемпіонство.
Да?
Да, скільки проїжджав, скільки їздив.
Давай так, в наступному році ще одне чемпіонство, і вже реально, щоб та крипа, крипта, в яку ти вклався, взлетіла ікс, на ікси.
Летіла? Надіємося. <laughs>
На, на тридцять ікс, знаєш, типу. Три...
Ну да, ну надіємося на те і на те. <laughs> Дякую.
<laughs> Все, дякую. В що, в що сьогодні порадиш вкластись?
Сьогодні пора вкластись в акції «Динамо».
В акц... О! А це вже реально, ну, як ростеш як, прог...
Ну.
цей, як фінансовий порадник.
Да, в акції «Динамо» вкладатись, якщо хочете стати чемпіонами в наступному році.
Єдиний мінус, у Динамо нема акцій. А так все інше. <laughs> Подякував.
Відкривайте тоді, як от, е, Олександр, школу дитячого «Динамо», щоб виростали майбутні чемпіони.
О, бачиш? То ти реально на бізнесі рухаєшся.
Тоже. Є, є, є.
Є, є жилка, да?
<laughs> Да.
Все, плюс. Доп. Дякую, пока.